Мой ребенок сидит в подвале. Пол Украины сидит в бомбоубежищах.
Сьогодні Настя Каменських назвала причину, чому Потапу паралізувало пів обличчя. А також співачка зізналася, що Потап евакуйовував екс-дружину, сина і падчерку. І це було дуже страшно.
Обращаясь к украинцам, коллегам по шоу-бизнесу, Ани Лорак, Светлана Лобода, Елка, вы украинки. Наступил момент, когда нужно не просто выкладывать посты с надписью «Мы за мир». Этого мало, нас здесь убивают, нас уничтожают, нас сжигают. Мой ребенок сидит в подвале. Пол Украины сидит в бомбоубежищах. Говорите об этом. Говорите, не молчите. Не будет прощения никому, кто промолчал или поддержал этот кровавый режим. Никого не простят. Не будете вы выступать на концертах под аплодисменты и делать вид, что этого не было. Все запомнят, что вы молчали и не сказали, хотя знали, знали, что происходит.
Нагадаю, Настя Каменських нещодавно повернулася в Україну, дала декілька благодійних концертів, підтримала волонтерів і також заявила, що Потап не повернувся до України. І сьогодні вперше зізнається, яку суму вдалося їм зібрати з благодійних концертів за кордоном. Отже, поїхали. Одна з причин, чому Потап не повернувся з Іспанії до України, це його хвороба. У нього параліч обличчя. У Потапа паралізувало півобличчя у червні. Продюсер не розповідав, що саме з ним сталося, а от його дружина, співачка Настя Каменських, назвала причину. За словами виконавиці, від початку повномасштабної війни всі стресують. Потапенко, який ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну поїхав до Іспанії, не виняток. За словами Насті, її чоловік сильно хвилювався, і на тлі стресу у нього паралізувало пів обличчя. Про це Каменських розповіла в інтерв'ю Аліні Доротюк. У нього відняло половину обличчя. Де б ти не був, у твоїй країні війна, у твоєму серці війна, у твоєму житті війна. Переживають усі. І Льоша мій не виняток. Він як чоловік повинен триматися. Коли я в істериці, всі хвилюються. Тут треба евакуйовувати, тут треба домовитися, тут допомогти, тут поїхати. І такий його моральний стан привів до того, що в нього паралізувало половину обличчя. За словами артистки, Потап не міг ані їсти, ані пити. Репер 2 місяці лікувався і досі відновлюється.
Це мало дуже страшний вигляд. Воно паралізувало і не працювала частина обличчя. Ти не можеш їсти, не можеш пити. Здавалося, обличчя ніколи не повернеться до нормального стану. У кожного по-своєму. Стрес такий сильний, що організм не може на нього не реагувати. Коли ти нервуєшся, нервуєшся, а ще й не знаєш, що буде завтра, то все, додала Настя. І в попередньому моєму відео користувачі писали, що ця проблема досить затяжна. І також Каменських сьогодні зізналася про ексдружину Потапа, що він евакуйовував її та сина і падчерку на початку війни. За 2 дні до повномасштабного вторгнення Каменських разом з Потапом поїхали на відпочинок до Іспанії і взяли своїх мам також. Власне, там вони і перебувають. Коли окупанти почали обстрілювати українські міста, він був просто шокований. Утім, Потап одразу зрозумів, що треба евакуйовувати рідних, аби вони були у безпеці. Так, репер допоміг виїхати з України своїм співробітникам, він навіть віддав їм своє авто. Звісно ж, репер подумав про екс-дружину Ірину Горову. Як розповіла співачка Настя Каменських, вони постійно були на зв'язку. Він був на зв'язку, домовлявся, це було страшно, якщо чесно. Ти хвилюєшся, у тебе серце не на місце, зараз прилетить, що робити? Домовився там, бо на той момент вже ж комендантська година. Якщо ти тут не виїдеш, там ти потім не доїдеш. І він домовився онлайн для того, щоб вони спочатку виїхали з-під Києва, доїхали до однієї точки, а потім до іншої, і вже після виїхали за кордон. Як поділилася Каменських, Горова з донькою та сином поїхали спочатку до Молдови, а вже звідти до іншої країни. Нині вони у безпеці. Спочатку вони поїхали через Молдову, потім вони поїхали до Будапешта. У них свої плани, я не можу за них відповідати. Ми бачили вже з Андрієм і дуже багато разів. Льоша ще ж подорожує з благодійними концертами, і де виникає у нього можливість, зустрічається з Андрієм. Я не знаю, де вони зараз, поділилася Настя Каменських. Також співачка зазначила, що вони разом з Потапом змогли зібрати 75 мільйонів гривень на потреби Збройним силам України. Це велика сума, і всю суму вони передали на фронт. Навіть коли Потап не міг виступати, він виходив з коробкою поміж людей і збирав гроші. І всі ці кошти передавав для ЗСУ.
Смотрите украинские новости, там вам расскажут правду. Мы никогда бы не напали на такую страну, как Россия. Посмотрите размеры Украины и огромную территорию России. Никогда.
Мы не нападали на вас. Мы на своей земле, мы защищаем ее, гибнут ваши ребята. 3500 русских мальчишек, молодых танкистов, летчиков уже погибло. Мы не хотим, мы защищаем свою землю. Мы этого не хотим, мы хотим мира. Я прошу вас о малом, расскажите, не молчите, не будьте затворниками. Не пройдет это мимо вас уже, не пройдет, точка невозврата уже минула.
Звичайно, є дуже багато критики цієї пари зараз в соцмережі, але мені здається, кожен на своєму фронті. І те, що робить Каменських і Потап, це інформаційна боротьба, адже вони часто густо записують відеозвернення, показують всі реалії того, що відбувається в Україні. В Україні відбувається жахлива війна, і це бачать як українці, так і люди інших національностей. Також виступ Насті Каменських на музичній премії Latin Music Awards був просто фантастичний. Її побачили десятки, а то й сотні мільйонів людей, і які дізналися про Україну саме від неї. Дякую їм за допомогу Збройним силам України. А мені здається, з приводу там зради, як багато пишуть, то треба зрадників шукати трохи в іншому місті. Їх, до речі, дуже багато. Але не туди дивимось. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте обов'язково дзвінок, аби не пропускати сповіщень про нові відео. Слава Україні! Україна обов'язково переможе! Дивіться також інші відео у мене на каналі. Битва за південь. Збройні сили України почали контрнаступ на Херсонщині. Всі подробиці у попередньому відео.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.